Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання мої! Привіт, привіт усім малятам! Учора Жуж принесла мені пляшечку чорних чорнил. А ви знаєте, як я полюбляю малювати. І я стала малювати. Та раптом з пензлика скотилася величезна плямища і почала по аркушу лізти в різні боки і стала рости, рости невпинно і перетворюватись на якусь незрозумілу істоту. Малята, а чи знаєте ви, що з звичайної плями може утворюватися ляпка? Ляпки бувають невизначених форм, що утворюються, якщо ненавмисне розлити кольорову рідину, фарбу або туш. Тож сьогодні давайте з вами проекспериментуємо з плямами-ляпками, перетворимо їх на когось або на того, на кого вони будуть схожими. А я знаю, кого я буду сьогодні малювати. Своїх друзів, іскорок суперсил, але незвичайним способом. Цей спосіб називається кляксографія. Але спочатку пальчикова гра, яка називається «Сестрички». Є в нас дві сестрички. Сестрички-трудівнички. Вранці спритна Тая хату замітає, а полити квіти – це вже справа Віти. Гарні з Віти й Таєчки виростуть хазяєчки. А тепер інша ручка. Є в нас дві сестрички. Сестрички-трудівнички. Вранці спритна Тая хату замітає, а полити квіти – це вже справа Віти. Гарні з Віти й Таєчки виростуть хазяєчки. Молодці малята. А тепер приступаємо до роботи. Нам будуть потрібні пензлик, вода, серветка, аркуш паперу, фарби, трубочка для коктейлю, а також чорний фломастер.
Спочатку нам потрібно намалювати коло. Я буду брати жовту фарбу. Ви можете брати будь-яку іншу. І ось так малюємо коло. Наша задача не шкодувати води. А тепер до роботи приступає трубочка. Через неї ми будемо дмухати і утворювати ось таку ляпку. А ляпка незвичайна, вона мені нагадує пум. А зараз візьмемо фіолетову фарбу та намалюємо Міо. Малята, запам'ятайте, що головне у ляпці – це невизначеність, несподіваність та незвичайність форми. Тому вона у вас може бути будь-якої форми. І ось нарешті моя подружка Жуж. Вона синього кольору. Нагадую вам, малята, ще раз, без достатньої кількості води ляпка не утвориться. Ось і все. Тепер залишається, щоб наші ляпки висохли. Ось вже наші ляпки висохли. Тепер давайте домалюємо очки, носики та ротик нашим іскоркам суперсил. Усе готово! Ось так сьогодні чарівні ляпки перетворилися на моїх найкращих друзів іскорок суперсил. А ви, малята, створіть свої власні художні образи. До побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!